Друзі, привіт! Якщо у вас лишилося багато білків і ви не знаєте, що з них приготувати, то це відео саме для вас. Млинці на білках готуються дуже просто і майже не відрізняються від звичайних. В миску додаємо борошно, цукор, ванільний екстракт або ванільний цукор, обирайте на свій смак, також дрібку солі і одразу всі білки. Також додаємо 1/3 молока і гарно перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. Тісто спочатку буде густе, але це таки потрібно. Просто добре його вимішайте, щоб не було жодного комочка. Молоко для цих млинців краще обрати кімнатної температури або трошки підігріти, щоб воно стало теплим. Після того, як перше тісто гарно вимішалось, додаємо ще половину молока, перемішуємо і далі будемо додавати ще молоко і розтоплене охолоджене вершкове масло. Добре перемішуємо вінчиком і можна приступати до приготування млинців. Якщо ви добре вимішали густе тісто, то загальна консистенція буде однорідною і не матиме жодного комочка. Якщо ж комочки залишилися, то просто пропустіть все тісто через сито. Так можна готувати не тільки ці млинці, а й за іншими рецептами також. Перед тим як смажити перший млинець, сковороду потрібно гарно розігріти, трошечки змастити вершковим маслом і далі готуємо вже як звичайні млинці. Смажимо млинці з двох сторін до гарного золотистого кольору і температуру обирайте середню або трошки нижчу. Не поспішайте, головне, щоб млинці добре пропікалися. І також я раджу перед кожним млинцем змащувати сковороду вершковим маслом, тоді вони матимуть гарний аромат і гарний золотистий колір. Самі млинці виходять дуже ніжними, м'якими і білосніжними. Вони гарно смакують зі згущеним молоком або улюбленим джемом. Як бачите, приготування білкових млинців нічим не відрізняється від звичайних, тому користуйтеся та готуйте на здоров'я.